Максим, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник команди «Максимус». Е, сьогодні рахунок один один у дуже складному матчі. Чесно кажучи, справжній екшен. Е, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, хто ж, на твою думку, сьогодні все ж мав перемагати?
Е, ну, по-перше, гра була дуже цікавою. Прям, ну, дуже. М, Я на- насправді не очікував. Ось, е, було дуже багато моментів. Я не пам'ятаю, щоб так багато було моментів на дві команди. Тобто, я, с- я думаю, що якщо б рахунок був десь чотири чотири, п'ять п'ять, шість чотири, ну, могло бути все, бо насправді було дуже багато моментів. І я вважаю, що, ну, звісно, Енерго скаже, що в них було багато моментів. Я теж вважаю, що у нас було достатньо багато моментів. І, в принципі, тут міг матч, в принципі, закінчитися в один гол. Тобто у нас в кінці був момент вбивчий, просто с-, людина не змогла нормально пробити з метра. Е, у них був момент, в штангу потрапили. Тобто, ну, я вважаю, що по такій грі нічия закономірна, і я думаю, що і для однієї, і для іншої команди все ж таки набраний бал – це плюс, е, тому що могли і ми програти, і вони програти, але в цілому бал заробили, боротьба продовжується. Тобто, я думаю, що всім суперникам буде важко як з нами, так і з ними. Тобто, ми вже говорили багато, що тут все залежить від збору. У Енерго був сьогодні якісний збір, у нас теж був, в принципі, плюс-мінус якісний збір. Декількох людей не вистачало, можливо, якщо був би Басік або Цимбал, то трохи була інша гра, але поки що маємо, що маємо. Я задоволений грою. Могло бути краще, десь ми моментами підсідали, десь якісь, е, якісь, якусь нервозність зловили на початку другого тайму, і тому, е, так було достатньо небезпечно. А в кінці трохи підзібралися, могли виграти. Ну, один-один, я вважаю, нормальний результат. В принципі.
Ключові гравці сьогоднішнього матчу, хто, на твою думку?
Е, мені важко говорити про мою команду. В принципі, я вважаю, зіграли багато людей непогано. Хочу виділити, в принципі, нашого воротаря, який у нас буде на постійній основі, е, Олексія Суханова. Тобто, ну, в нього дебют був, тому я, мабуть, виділяю його в першу чергу. Е, декілька людей непогано зіграли. Я хочу виділити в е, Енерго Богдана Зінгеля. Дуже якісний гравець, е, дуже технічний, і основна проблема була сьогодні зупинити його. Я знаю, що коли Зінгель, е, в грі, коли його немає, це різні команди. Тобто, коли є такий гравець, він дає плюс, плюс сто до гри і може сам вирішити долю гри. Тобто, в принципі, він сьогодні міг це зробити. Але насправді, ну, в цілому, я вважаю, не тільки він зіграв, Енерго, наприклад, добре. Зіграли вони добре, ми зіграли добре. Тобто, ну, я вважаю, що нічия в цьому випадку це плюс і нам, і, і ним. Будемо, будемо бачити, ще багато ігор попереду, так що всім буде важко один з одним. І, ну, я думаю, що сьогодні, як сказали суперники, сьогодні ключовою стала погода. Як завжди. Ну, для, тобто, хто знає, як би закінчилося все, якщо погода була іншою, тому що важкувато грати по такій спеці.
Так що дякую команді Енерго за гру. Сподобалось, достатньо коректно грали, в принципі. Так що все нормально.
Повністю погоджуюсь з твоїми словами, особливо на рахунок вашого воротаря. Кращого деб- дебюту, я вважаю, не придумаєш. Е, дякую тобі в цілому за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі гарних виступів у чемпіонаті.
Дякую, дякую.